Сорт джеромін на підщепі М9 Т337. Це ділянка саду оброблена харвістою. Зараз якраз зробимо аналіз яблука на щільність і йод-крохмальну пробу, щоб подивитися, наскільки воно відрізняється. Є 4 рядочки без обробки, подивимося. От 4 останніх рядочки не оброблені харвістою. Раз, два, три, чотири. Давайте зайдемо в ці рядки. Вже наверняка, як кажуть. І відберемо 10 яблук теж. Подивимося, яка різниця буде по щільності і йод-крохмальній пробі. Обробку проводили 6 вересня. Джеромін. З лівої сторони тут ми бачимо контроль, не оброблений харвістою, щільність 8,33. З правої сторони бачимо 10 яблук. Це з ділянки, де харвістою оброблялась 6 вересня. Щільність 8,86, десь на пів кілограма щільність більше. Трошки більше, ніж пів кіло. Так що різниця є по йод-крохмалу, трошки невеличка, і є по щільності дуже така вже різниця суттєва стає. І ще джероміном десь висіти він, мабуть, буде впродовж тижня-півтора, бо інакше не встигне просто зібрати інші сорти, які підходять вже. Так що Harvista працює. Бачите самі результати.